Так, друзі, <clears throat> всіх вітаю на своєму каналі. Ось і прийшов той час, коли за відсутності світла у нас не привезли свіжого хліба до магазину. Це майже перший раз за весь час повномасштабного вторгнення. І я згадала, що ми можемо спекти паляницю, славнозвісну. Просіюємо муки. Я так приблизні на око буду зараз робити, а самі пропорції дам під відео, скільки чого кому важливо. Взагалі-то у мене є рецепт. У нас на Закарпатті називалися пічкарі. Перепічки на, на кислому молоці. Ми пекли їх прямо на плиті, топили в хаті і прямо отакі от робили шматочки тіста, розплющували і кидали прямо на плиту. Я тут просіяла муки, вбиваю яйце, взагалі-то можна і без яйця. Ну, раз воно у мене є сьогодні, то буде з яйцем. Пів чайної ложки солі. Для збалансування смаку пів чайної ложки цукру. І сюди десь міліметрів, мілілітрів двісті п'ятдесят у мене кислого молока тут. І замішуємо тісто. Я ще до муки сюди дам соди, десь отаку неповну ложечку чайну. Просію разом з мукою. Я соду додаю в муку, а не в кисле, а не в само молоко. Просіяла з мукою, тоді сода не буде швидко вступати в реакцію, бо тому що нам треба, щоб тісто трохи постояло. Так, замішуємо спочатку ложкою. У мене пішло чотириста п'ятдесят грам муки, але ви усю муку не додавайте, бо якщо сильно буде таке густе, будуть тверді, жорсткі. Можна змастити трохи олією і залишили його відпочити хвилин на тридцять. Використовую спалах від телефона, того що вже все, світла нема. Тісто отак от скочую і розділяю на декілька частин.
Я передумала і зробила свої паляниці на п'ять штук розділила. Бо ті мені тоненькі дуже здалися. І багато їх, і маленькі якісь. З ними довго не хочу смажити. От п'ять штук якраз от самий раз. Такі вони. Даємо їм трохи там постояти, отак от одійти хвилин п'ять. Так, буду смажити на отакій сковорідці і на плиті. Ми розпалили. Уже я налила туди олії. Вогонь потрібний такий середній. Я буду смажити під кришкою. Накриваю і десь хвилин п'ять-шість отак хай смажиться. З одного боку, тоді переверну на другий бік. І так само під кришкою. Вони тоді будуть пухкіші. шість хвилин пройшло, ну подивимося, що у нас тут. О, о. Так, накриваю і ще хай смажиться. Ми прямо на плиту отак клали. Як топили в хаті. Так отут ось де такі прогалини. Прямо так наліпить бабуся і отуди на плиту. На такій плиті важче, тому що потрібно весь час слідкувати. Температуру не виставиш, як на електроплиті. На середині взагалі горить сильно, як вже розгоряється. Тут у мене ще каструля, борщ буду готувати. Тут ось суп зварила. Ось такий з фрикадельками зараз будемо вечеряти. Так, я забула, що треба проширювати отак от наш печкар вилкою. Тоді воно не так буде підніматися сильно, не пузириться і рівномірно пропікається. Так, друзі, шоста година вечора. Сідаємо нарешті вечерять. Зварила такий супчик з фрикадельками, легенький. І напекла паляничок. Паляниць, пічкарів. Вже трохи вихолонули, гарячі-гарячі. М-м.
Світла немає. Ну, ми не скиглимо. Просто якби констатуємо факт. Прекрасно обходимося поки що. Головне, що ракети на голову не падають. Нашим жителям і воїнам набагато-набагато гірше. Ми тримаємося. М. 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 Супчик на Костя. Їж оцю я трохи тут одломила. М. Така пухкенька якраз.
Mm.
Смакота.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Так що всім, хто вечеряє, снідає, обідає, смачного. Може, комусь супчика захотілося з фрикадельками. То я нагадала, приготуйте. Або отаких ось пчкарів. М-м. Мені не вистачає перцю чорного.